України, сполучених штатів та Росії завтра зустрінуться у Женеві на наступний раунд мирних переговорів. Наша переговорна група, яку очолює Ростем Уміров, уже в дорозі до неї увідуть, зокрема начальник генштабу ЗСУ Гнатов, заступник глави МЗС Кислиця та керівник офісу президента Буданов. Дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Інтереси України мають бути захищені. Кирило Буданов, керівник офісу президента України з американської сторони. Як і раніше будуть спецпосланці Трампа, Стів Вітков та Джаред Кушнер. А ось кремлівська делегація буде не такою статусною, як в Абудабі. Тоді російських переговорників очолював начальник головного управління генштабу Росії Костюков. А у Женеву відрядили помічника Путіна Мединського. Він відомий своїми скандальними заявами і фейковими цитатами з історії. Буде і заступник очільника МЗС Росії Галузін, якого називають прихильником агресивної зовнішньої політики Москви. У Кремлі ротацію своїй делегації пояснили змін іною характеру обговорюваних питань, проте наші союзники вважають, що Москва намагається зламати все напрацьоване раніше, і від цієї переговорної групи прогресу очікувати не слід. Ну хіба Путін серйозно до цього ставиться? Путін знов надсилає на переговори в Женеву цього історика про те, як все розвивалося ще від шведів чи щось подібне. Генсек НАТО скептично оцінює наміри Кремля вести реальні переговори, бо виглядає так, що Росія не налаштована припиняти війну. Держсекретар США Рубіо каже, Вашингтон не живе ілюзіями, але й надалі намагатиметься досягти миру дипломатичним шляхом. Ми не знаємо, чи росіяни серйозно налаштовані припинити війну. Вони кажуть, що так, але на яких умовах вони готові це зробити, і чи зможемо ми знайти умови, які будуть прийнятними для України і з якими Росія також погодиться. Але ми й надалі це будемо перевіряти. Україна розраховує на чітку позицію американської сторони і не дозволить почати перемовини з самого початку, каже президент Зеленський. І додає, Київ прагне завершити війну вже цього року, але не ціною територій. Путін хоче отримати весь Донбас, щоб продати таку перемогу росіянам. Ми не виведемо війська ніколи. Там проживає 200 тисяч українців. Після попереднього раунду тристоронніх переговорів в Абудабі сторони заявляли про конструктивні перемовини, але ключове питання про контроль над територіями не вирішене. У Швейцарії говоритимуть про енергетичне перемир'я, обмін полоненими та як працюватиме моніторінгова місія у разі припинення вогню. Олена Гончаренко Ми, Україна, марафон єдині новини. Я не скажу, що я бачу його інакше, але варто для справедливості обов'язково зазначити, що були успішні аспекти там, де був присутній Мідінський. Звичайно, це в першу чергу людина, яка любить тягнути час, розповідаючи якісь історії. Наш президент також про це зазначив: що, напевно, на жаль, наша переговорна група буде слухати про печенігів, про шведів. половців, Руити, шведів, да? про, шведів про всіх. Угу. Так ну там є що розповісти. Людина ж була міністром культури, тобто він напевно дуже розвинений. Але Справа в тому, що Штати не готові в черговий раз це все слухати. Тому у випадку, і це до речі, розуміють росіяни. Тут треба зазначити, тому у випадку пустих перемовин, без якихось конкретних реальних фізичних не лише домовленостей на папері, але й фізичних результатів, штати засмутяться. А засмучені штати що це означає? Це означає те, що казав до речі, якраз під час Мюнхенської конференції сенатор Грем. Він казав, що нам потрібно передати Україні тамагавки, нам потрібно прийняти законопроект про санкції, про можливість для Трампа ведення мит 500% щодо партнерів Росії. Мається на увазі в першу чергу Китай, звичайно, але ми ж це розуміємо. Тому при всьому бажанні ще протягнути час. Вони і так його протягнули тим, що не захотіли їхати в Майамі, Таким чином ще тиждень виграли. Але далі буде важко. Щодо самого переговорника, звичайно. Звичайно, але щодо успішного кейсу я з цього розпочав. Успішний кейс, певний був. В ньому були зацікавлені обидві сторони свого часу. Це вихід росіян в 22-му році з території Київської Чернігівської областей. Тоді дійсно переговорну групу росіян очолював саме він. І на той момент, хоча, звичайно, ворог подав це як. Поступку, але це не була поступка, їм це було потрібно. Ну, Тобто, роль Мединського там нівелюється, даруєте. Але на той момент він зміг прийняти рішення, звичайно, порадившись з Кремлем. А вони всі так приймають рішення. Неважливо, яке прізвище. Справа в тому, що я думаю, що крім нього, саме з політиків, якщо коло питань політичне, не тільки буде питання про зупинення ударів по енергетиці, буде коло політичних питань. А немає кому більше їхати. От в чому справа там криза кадрів. Диктатор не має кого відправити. Даруйте, якщо б е, в Росіяни не як би це ефірною мовою сказати, не вийшли з Київської Чернігівської областей, то їх би гнали би під хвоста ще й далі і далі. Тому тут питання не у тому, що мединський повирішував, тут питання у тому, що е, даруйте ці всі люди, які програмісти, журналісти, трактористи, е, менеджери, маркетологи, продавці, лікарі, які взяли б зброї в кросівках і в спортивних штанах пішли захищати на початку 22-го року е, нас із вами. Вони дали хорошого підхвостника, щоб не сказати е, так, що, чого дали насправді, щоб жест, же їх стимулював Там питання що вони могли і не вийти ну хай вони не виходили тут до питання у тому що ну і э... залишитись И... я маю на увазі в землі українській. Э, ну це власне і робота мединського на своїх же ви маєте на увазі так я маю на увазі що все ж таки якісь рішення у нього буде можливість прийняти ми ж зараз про перемовини які Окей. плануються а лавров э, чи вам не виглядає що лаврова час до часу засувають в шухлядку, а час до часу висувають після останніх пам'ятаєте після отих тих от э, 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 славнозвісних перемовин коли все зламалося у зноснах москви і вашингтона Лаврова м, заховали Сказали, що він лікується, він не давав ніяких коментарів, він не давав цитат, він не з'являвся на публіці, аж ось, ось він з'являється знову. І тут йому швейцарці вручають якийсь приз, і тут йому щось хтось нагадує про те, що ми, ми ще братья. І Лавров нагадує Трампові: ну, ти ж мужик, роби те, що ти пообіцяв Путін в Анкореджі. Звідки оце от формулювання про ти ж мужик? І на що насправді розраховує, нібито російський дипломат, коли акцентує саме на такому аспекті відносно американського президента? Тоді по порядку, Лавров це більше, все ж таки про внутрішню російську аудиторію. Лаврова, ви правильно сказали, дістають в тому випадку, коли потрібен меседж, який чують ну, люди, люди, це напевно голосно, жителі Москви і інших регіонів Росії тоді так для всього решти, для передачі якихось послань саме Сполученим Штатам є такий в них рябков заступник Лаврова. От через нього якраз публічно передають певні вітання або позицію для штатів. Тому я б не звертав увагу на серйозність цих фраз Лаврова, та й взагалі, хто його сприймає всерйоз після 22-го року, десь в світі ніхто фактично, тому що всі бачили, як він дивлячись в очі. Просто обманював, що вторгнення не буде всі дні, які передували до повномасштабного вторгнення. Тому лавров це більше про їх внутрішнє, але тут треба зазначити інше, що можна який висновок зробити після от його таких спічей виступів. Росіяни в шоці, вони не знають, що робити далі, тому що вони дійсно самі щось почули в Анкоріджі і намагаються на цьому, можливо, десь неправильний переклад слів Трампа. Можливо, якось зрозуміли так, як хотіли зрозуміти. І зараз намагаються чіплятися за ту єдину нитку, яка залишається. А ми ж з вами там колись про щось говорили. А штати ведуть себе зовсім по-іншому. Я впевнений, що точно Манкоріджі не говорилося про зміну влади в Венесуелі, не говорилося про тиск на основного одного з основних партнерів Росії Іран. І це все ті аспекти, на Індію, до речі, про нафту. Це всі ті аспекти, і росіяни зараз, а як? Ми ж начебто спілкувалися про щось, а де? А штати займають чітку впевнену свою позицію, і крім от виступи Лаврова, більше ще нічого не залишається. А ви натякаєте на те, що непередбачування Сполучених Штатів Америки насправді грає нам на руку зараз? Звичайно, але я не назвав би це непередбачуваністю. з мого боку. Всі дії Дональда Трампа максимально зрозумілі для загальної світовій політиці і в загальній геополітиці. Просто росіяни не розуміють. Вони чомусь вважали, що вони суб'єкт, а виявляється, що вони одні з яких не сприймають абсолютно ніхто з ними не рахується, навіть вже Європа не рахується. Угу. Ну якщо ми вже почали про Європу і те, що ви розумієте, подальші дії сполучених штатів, а як далі будуть розвиватися приміром після Женеви, після вдалого чи умовно невдалого а, треку і зустрічі в а, зараз а з переговорною групою, якими будуть дії Вашингтона? Ми розуміємо, що що би ми хотіли, щоб зробив Білий Дім? Ми розуміємо. Як мають виглядати санкції, як мають виглядати обмеження і скільки чого має прийти до нас? Але ми цього не бачимо, бо синусоїда настрою вона для мене не передбачувана. Тут в принципі можна тезово, щоб багато слів не було е, в будь-якому випадку. Росіяни будуть намагатися якомога. Довше тягнути час. Це їх стратегія. На фронті нічого не виходить, але потягнемо час, раптом щось зміниться, раптом в світі щось зміниться, раптом Китай нападе на Тайвань, на нас перестануть звертати увагу і на Україну. Це така стратегія. Нерозумна, але стратегія. Це перша теза. Друга теза Штати, врешті-решт, вони вже це розуміють, але врешті-решт не вистачить часу до виборів в Конгрес, які будуть для того, щоб принести мир. І залишиться єдиний аспект це тиск на Росію. Трамп прекрасно розуміє, що без тиску нічого не буде, але він дає цей такий шанс поїздки Дмитрієва, якому щось обіцяють. Ми вам повернемо вас трохи в світову економіку, ми трохи знімемо санкції. Це певна така цукерка, але і КНУТ і КНУТ буде рано чи пізно. Даруйте, але якщо ми говоримо про батіг, то як він має виглядати на вашу думку? І рано чи пізно це коли в календарях? Я дуже оптимістично дивився. І сподівався, що до кінця січня будуть вже певні санкції. Поки що бачимо, що дають. дає Вашингтон, Кремлю і особисто диктатору ще якісь шанси показати налаштованість на мир, але реальними діями, не лише чимось на папері. Відповідно щодо строків, штатам дійсно потрібен мир. Це треба зафіксувати як позицію. Трампу потрібен мир. Не тому, що він любить Україну, а через власні майбутні вибори і через свою обіцянку завершити війну. Шлях. До миру, звичайно, не швидкий. Але фактично, якщо зараз до весни, за лютий місяць, де залишилося декілька тижнів, ми не побачимо жодного результату, виходу не буде іншого. І Штати дійсно включаться. Чи отримаємо томагавки? Давайте перефразуємо. Я не впевнений, але чи будуть введені санкції, впевнений на 99%. Угу. Тобто е, можемо фіксувати, що в березні ви прогнозуєте, що будуть санкції. Прогнози це не дуже така справа, але 99%. скажімо так, я вірю в це, тому що іншого виходу просто немає у Сполучених Штатів. Давайте подивимось на Мюнхен прицільно, тому що які ризики ви побачили там. Для мене доволі цікавою була конфігурація, коли розпочинає перший день Мерця, закінчує Макрон. І до мене доволі ціка... для мене доволі цікавою конфігурацією є про те, що вони говорять разом про таємним публічно говорять про непублічні перемовини. Щодо Адерки і далі, нібито випадково, теж до цієї бесіди між Парижем і Берліном долучається Варшава. А ми теж не проти взяти участь. Що це для світу? І що це для нас? Для світу в першу чергу те, що Європа дійсно розуміє, і Мюнхен це також показав, не дивлячись на конструктивний нарешті діалог, який відбувся між штатами і європейськими державами, що в подальшому штати поступово. Виходять і не будуть брати на себе весь тягар європейської безпеки, як було раніше, коли Штати фактично накривають ядерною парасолькою. Так, є ж, звичайно, Франція, але ж це не порівняно з можливостями, на жаль, не порівняно з можливостями ворога Росії. Штати розміщають Збройні сили, тобто, в певній мірі все добре. А Європа займається своїми справами, купує газ, нафту. Все на світі, друже з Росією, все нормально, в принципі. Штати поставили чітку позицію. Далі так продовжуватися не може. Ви маєте брати на себе відповідальність. От і з'являються відповідні заяви. Але давайте говорити реалістично. Це абсолютно не швидкий шлях для Польщі. Це взагалі не швидкий шлях. Для Німеччини звичайно швидше. Німеччина економічний лідер Європейського Союзу. Але знову ж таки, це не буде завтра. Це треба розуміти. Це не буде навіть через рік. Це також треба розуміти. Звичайно, Європа буде йти до забезпечення власної безпеки, але вони мають ставити в першу чергу ставку не на ядерну зброю, тому що це шлях в нікуди, це шлях до третьої світової знищення повністю людства. Вони мають ставити ставку на взаємодію з нашою державою, яка вміє воювати з тим ворогом, який для всіх один, і він залишиться один. А от тут, на жаль, розуміння я не завжди бачу. Що найбільше розчарування Мюнхена для вас? Найбільше розчарування. Не дивлячись на те, що це все ж таки конференція, яка про поговорити про майбутнє, але я очікував більш реальних кроків, якихось більш таких активних публічних заяв. Наприклад, що ми відкриваємо новий завод через півроку, Україна отримує тето. Але просто поговорили, тобто, не дивлячись на конструктив, не дивлячись на те, що дійсно розставлені багато карпок над і, але мало результативності. Вам спасибі. Котов, кандидат наук з державного управління і експерт з публічної політики. Бо був гостем моєї студії. Ну і вкрай важливо розуміти, що відбувається поза Україною, але для України Марина Кухар зараз долучиться до нашого ефіру, але перед тим, будь ласка, панове, звернімо увагу на карту повітряних.